Сік, який робить мене щасливою. Іха!
Стоп! Ви мали зробити ковток соку.
Е, Прям ковток? Угу. Добре, добре. Сік, який робить мене щасливою. Іха!
Стоп! Що з вами не так?
Це не зі мною, це з моїми зубами. Вони занадто чутливі, ще й ви зі своїм апельсиновим соком, ще й холодним.
Ось, візьми. Sensodyne клінічне відновлення. Він містить інноваційну технологію Новамін, яка гарантує клінічне доведення зменшення чутливості зубів і тривалий захист від чутливості за умови постійного використання двічі на день. А головне, Sensodyne починає працювати вже за дві хвилини.
Тоді дайте мені дві хвилини. Sensodyne. Відчуй смак життя без чутливості зубів. Іха!